Друзі мої, вітання всім. Ось ми вчора ще раз фрезами пройшлися тут, де налипав каток. То дивіться, вже, вже все нормально. Земля сира, але пухкенька. Отак ми садимо картоплю по цій вірьовочці. Бо я по колії все рівно нічого не бачу, та й по вірьовці теж слабо бачу. Але притримуюсь на такій відстані, щоб було приблизно п'ять-шість сантиметрів від вірьовочки. Потім, як доїдемо до кінця, до кінця городу, ми переставляємо цей маркер в оці отвори. Отак. І знову вертаємось назад. Дві прищепки білі на цьому крилі, на іншому крилі. Вже тут стоїть, як я казав, нова щіпка для саджалки. Петрович шістдесят два мені зварив рівненьку, гарненьку. Тепер плужок оцей сошник іде рівно по центру. Бо раніше було, я сказав, що від плужка до краю сорок два сантиметри, від плужка туди до краю тридцять шість. Це була стара щіпка, зараз нова. Ми продовжуємо працювати. Ну, ось бачите, друзі, ми вже проїхали кілька рядочків, мабуть, сім чи вісім. Виходить отак, дивіться самі. Отак. Ну, де-не-де, мотоблок, коли шатнеться, чи я не добачу, пізно кермо поверну, то трошечки е, виляють, виляють. Ну, це в основному обгортачі самі. А картопелька падає рівніше. А оці обгортачі, коли я вліво-вправо мотоблоком, то вони можуть трохи скривити. Але суцільний ряд, він рівний. Так, обгортачі показую. Працюють. Що у нас тут налипло? Ну, ось бачите, ось. Диск чистий, а ось тут на цьому ножику трошечки є. Але ножик зішкрябує шкрябки. А тут, тут у нас теж ось на ножику є, а на самому диску нема. Тому хороше діло оці шкрябки. Далі. Саджалка сьогодні працює дуже гарно. По одній бере картоплині, моя кохана навіть і не контролює. Вона поруч іде, дивиться. Якщо дві залазить, вона одну скидає, бо, тому що я зменшив в цьому році відстань між картоплинами. Зменшив. <clears throat> Ну отак. Два маркери. Висять біленькі прищепки тут і тут, то я вже в цьому році не переставляю. Залишилось нам, ось бачите, до пшениці, мабуть, два рядочки. Моя кохана поїхала на мурав'ю додому взяти ящичок картопельки, бо тут ось, бачите, в саджалці є трохи. Ну, може, на рядочок і досить буде, а на інший, мабуть, і, і, і не хватить. Вона поїхала додому за картопелькою. Працюю на колесах п'ять на десять і саджалка закріплена на нижні отвори. На нижні. Якщо поставити сюди колеса на тринадцять, то саджалку переставимо на верхні отвори кріплення. Тепер що? Чому на п'ять на десять колесах? Ну, швидкість менша, друзі. Ви, мабуть, бачили, як він помаленьку їде. Якби ми були всі зрячі, то можна більш швидше садити. Але краще повільніше, але точніше.
Доброго дня вам. Е, любі мої глядачі, <laughs> ви знаєте, вже ми от посадили картопельку. І синок в таке время вибрав, що і земля хороша, і день хороший, і все дуже добре. Буде гарний врожай, я так думаю. От, спасибо, звісно, йому, <laughs> бо ми б лопатою довго садили, хоч він і не бачить, да так бідний нервничає. Ну, все вийшло добре. Лучше і не треба. Так що спасибо вам за перегляди. От, дякую вам, дай вам Бог здоров'я, щоб війна кончила, щоб мирно жили люди, щоб ніхто ні на кого не обіжався. До побачення.
Друзі, ми закінчили вже тут всі роботи на цьому городі. Все посіяли, посадили.
І
От, ну, будемо приїжджати, перевіряти, як воно тут все росте.
по, полоти там.
Так що потім вже перейдемо на інші наші городи. У нас ще є.
Да, нас главные.
Всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я, до нових зустрічей і до побачення.